Всім привіт! Ви на каналі Добра оселя, з вами я, Анна Ординська, дизайнер і декоратор. І ми з вами повертаємось до огляду квартири друзів. У минулому відео я оглянула вітальню Рейчел і Моніки. І в цьому відео ми перейдемо до всіх інших кімнат, включно з квартирою хлопців. Кімнати дівчат оформлені в загальному стилі квартири. Вони навіть мають таку кольорову гамму, дуже схожу, трошки теплішу, більш такі рожеві кольори, але все одно дуже схожі. Цікаво, що у спальні дівчат немає молдингів, оцих багетів на стінах, як у всій іншій квартирі дівчат. Але з чотирьох спалень, які має цей блок хлопців і дівчат, в одній спальні все ж таки є багети. І поки я вам розповідаю всю іншу інформацію, пишіть в коментарях, у кого з хлопців, ви думаєте, є багети у кімнаті. Взагалі, квартира і хлопців, і дівчат має незліченну кількість кутів. На початках мені було нереально важко, коли я шукала логіку у плануванні і малювала, дивлячись з того, а як цей будинок має виглядати ззовні, а що саме ховається за цим кутом. Але коли я відпустила, бо це все ж таки сценарна квартира, почало виходити. І мені здається, що це все ж таки зроблено через цікавість картинки ззаду. Тому що чим більше якихось таких елементів позаду ми бачимо, тим більше хочеться розглядати цей інтер'єр. Але через цю кількість кутів все ж таки знайшлося у квартирі декілька факапів, які чомусь сценаристи не побачили, не продумали, мабуть, більше все ж таки декоратори, не сценаристи. Наприклад, один з таких факапів – це якщо ми подивимось на вітальню дівчат, на телевізійну зону, ми побачимо, що там є така ніша, типу для телевізора, для меблів е, телевізійних. Але якщо ми зайдемо у кімнату Моніки і подивимось на цю саму стінку, то там також є ніша, виямка у стіні. І ці дві ніші одна одній просто заперечують. Що мені подобається у обидвох спальнях, це те, що збережена приватність. Якщо ми подивимося з дверей на кімнату Моніки, то ми нічого не побачимо. Спальню ми не побачимо. Так само і у Рейчел. Коли вона відкриває двері, ми не бачимо спальні. Це зроблено е, у Моніки за допомогою ширми, у Рейчел за допомогою додаткової стіни. І це дуже цікавий елемент, такий прийом, при якому ми можемо заховати нашу приватну зону, нашу, наше спіднє від інших людей, якщо ви також, як Моніка і Рейчел, полюбляєте приймати у себе гостей. Звісно, від кімнат віє характером дівчат. У Моніки, ну крім бабуся вайб, який присутній в обидвох кімнатах, є ще така Скрупульозність, краса, старі речі, такий присутня ще додаткова функціональність кімнат, бо ми бачимо, що до неї в кімнату також приходять гості. Вона господиня не тільки у вітальні, також у своїй кімнаті вона приймає гостей. І ця кімната дає цю можливість, тобто є інші предмети меблів, які допомагають нам почуватися зручно і іншим людям у цій кімнаті. У Рейчел також присутній бабуля вайб, все ж таки ми не забуваємо, що це кімната, це квартира бабулі Моніки, але також присутня якась занадто романтизованість у інтер'єрі, якась підлітковість, безпорядки трошки, але все ж таки Рейчел важливіше, як вона виглядає, ніж виглядає її квартира, і це ми також в цьому бачимо. Також менше елементів, які хочеться розглядати, але мені здається, що це зроблено через те, що Рейчел ніби орендує кімнату у Моніки, тому там ніби менше її. Що мені не подобається у цій кімнаті, що там, в принципі, якщо навіть дивитися замальовки фанів, які домальовують ту стінку, яку ми не бачимо, там немає шафи. У е, кімнаті Рейчел там є тахта, ми її трошки бачимо, і домальовують робочий е, столик навпроти ліжка, але немає шафи. Я не розумію, як це у Рейчел не може бути шафи. Можливо, ви десь бачили її, пишіть якісь серії, якщо ви прям знаєте, можете це знайти. Бо я, переглядаючи на швидкоруч серіал, не побачила там шафу. Дуже мені подобається, що по всіх кімнатах обидвох квартир є кольорові акценти. І після цього серіалу, мені здається, у мене з'явилася особлива любов до жовтих елементів в інтер'єрі, тому що е, у квартирах і хлопців, і дівчат багато жовтих елементів. Вони класні, вони м, звертають на себе увагу. І так само ми бачимо жовтий елемент у кімнаті Рейчел. Все ж таки комплементарність з фіолетовим дає нам ось таку фокусовану точку, на яку ми завжди звертаємо увагу. По плануванню у кімнаті Моніки ми бачили підлогове дзеркало, там ще з'являється інколи крісло, яке чомусь ніхто з фанів там не домальовує, але всі домальовують цей робочий стіл, який я чомусь не бачила, комод і пуф, який, мені здається, інколи переїжджає від ліжка до підвіконня. У Рейчел щось схоже на тахту або якесь подовжене крісло, дуже, мені здається, логічно для того, щоб кидати туди свої речі, але я не бачила там жодного разу дзеркала, хоча це більш логічніше для Рейчел мати дзеркало в підлогу, ніж для Моніки. Знову ж таки, всі домальовують робочий стіл, там точно є комод, де шафа, незрозуміло. Можливо, вона там є, але ми її не бачимо. Щодо санвузлу, це також була моя проблема, тому що я побачила там нестиковку, і я не зрозуміла, як правильно мені е, намалювати цей санвузол. Тому що на початках я бачила, що унітаз знаходиться прямо навпроти дверей під вікном. І мені це місце бачилось прям таким дуже логічним, тому що зручно було користуватися невеличким столиком біля між унітазом і е, умивальником. Якось е, класно вписувалась у мене ванна, і я так все це собі намалювала, а потім виявляється, що унітаз у нас знаходиться попід іншою стінкою. Чи в них був ремонт якийсь, чи я не зрозуміла, як це сталося. Я все ж таки намалювала, як подобається мені.
Унітаз навпроти дверей, хоча з точки зору дизайну це не найкраще рішення, бо це виглядає ніби некрасиво, коли ти заходиш і впираєшся в цю чашу. Але по функціональності мені так сподобалось більше. Маємо два планування. І таке, і таке. Цікаво, що в обидвох санвузлах у хлопців також оця окрема чаша. Це виглядає дуже зручно для того, щоб приймати ванну, як Чендлер. Мені здається, що за весь серіал він найбільше приймає ванни в усіх санвузлах. Але якщо ми уявляємо собі типових нью-йоркських жителів, то мені здається, душ це більш якось логічніше, а таку ванну, мені здається, не дуже зручно використовувати як душ. Колір санвузлу у дівчат перекликаються з темою усієї квартири. І мені це дуже подобається, тому що на противагу квартири хлопців там також є трошки перекликання, але воно ніби з'являється тільки згодом у квартирі. У дівчат все стабільно. Мені за це сподобалась дуже їх квартира, тому що в них нестабільний тільки декор, а у хлопців там просто, ну ми до цього ще дійдемо. Мені дуже подобається оцей тренд американського стилю санвузлу, коли плитка використовується не усюди. Е, так є і у хлопців, так є і у дівчат, але е, мені здається, що до нас це почало приходити тільки зараз, що використовувати плитку можна тільки там, де вона дуже потрібна, і все. Мені дуже подобається нетипове використання деяких меблів чи предметів декору в санвузлі, якихось там, які не мають там бути. І у дівчат це такий кавовий столик, який стоїть як зберігання всякої косметики. Ну, дуже мені, мені таке подобається. Якщо ви хочете додати якогось такого нью-йоркського вайбу вашому приміщенню, вашій ванній кімнаті, і вам дозволяє місце, поставте кавовий столик. Це виглядає круто. Весь час, коли я малювала квартири і хлопців, і дівчат, в мене було одне питання: де ви перете речі? Я пам'ятаю, що в Америці дуже популярні оці пральні, коли ти приходиш, закидуєш туди свої центи, і вона сама пере. Але для нас це незрозуміло. Тобі треба кудись нести свої брудні речі, а потім їх нести додому. Ну, коротше, мені здається, що це дуже незручно. І в них є місце для того, щоб поставити пральну машинку. Умивальник у Моніки чомусь підключений англійським манером. Це типу, коли два краніка під гарячу, під холодну воду окремі. Взагалі мені виглядає це нелогічним, тому що я такого ніде не бачила, крім Англії. І як цим користуватися люди, які зараз в Англії? Як це, наскільки це зручно наливати собі у руці кипяток, а потім розбавляти його холодною водою чи навпаки? Як взагалі користуватись такими краніками? Мені було надзвичайно цікаво розглядати вітальню, кімнати дівчат, їх санвузол, поки я не підійшла до квартири хлопців. Виявилося, що вона навіть цікавіша саме тим, що там дуже багато змін сталося за весь час серіалу, і, на, і у самому кінці ця квартира стала для мене неймовірно закінченою. Мені було незрозуміло, яке планування малювати, тому що то там живуть хлопці, то їх граблять, то вони щось купують, то переїжджає Джої, заїжджає якийсь інший хлопець, то повертається Джої, то вони міняються квартирами, то потім е, Рейчел переїхала, Чендлер з'їхав. Ну, коротше, це було, там був такий mess, такий безпорядок з планувань, кожна серія щось нове.
То такі реклайнери, то такі реклайнери. Якщо ви не знаєте, що такі реклайнери, дивіться до кінця. І е, я зрозуміла у самому кінці, коли я дійшла до кінця серіалу, що мені подобається планування в кінці. Мені подобається те планування, де Рейчел вже живе у кімнаті, у, у квартирі Джої. З, з Джої, давайте так. Е, тому планування, яке я намалювала, основане саме на цьому. Але мені здається, що е, оглянути так на швидкоруч кадри ми можемо прям все, що було за цей час. Що незмінне у цій квартирі, це кухня. І мені вона дуже подобається і виглядає навіть зручнішою, ніж у Моніки з Рейчел. Вона ніби більша, ніби функціональніша. І що цікаво, я ні разу не бачила, щоб хлопці готували, але в них велетенська е, оця плита, духовка разом, просто якийсь нереальний агрегат. <laughs> Мені дуже подобається саме з точки зору е, дизайну. Єдине, що за весь час змінилося в кухні, що я відловила, і мені це дуже подобалось, тому я й помітила, що воно пропало, це стелаж, який стояв біля дверей і був заповнений різним-різним, що їм потрібно там для готування, чи взагалі якоюсь хлопчачою темою. І мені виглядають ці стелажі дуже цікаво завжди. Да, вони ніби відкритий безпорядок для очей і е, дуже сильно приковують до себе погляд, але мені таке подобається, і можна показати весь характер кухні, весь характер квартири саме цікавими деталями, які стоять на цьому стелажі. І мені навіть стало трошки сумно, коли я побачила, що в кінці цього стелажа немає, тому що він таке віддзеркалення кухні, як те саме відкрите зберігання у Моніки, там також в неї було. Дуже мені хотілося, щоб вони залишили цей стелаж. Дуже сильно незручно встановлена мийка, вона прям впритик до цієї нереальної плити. І мені здається, що це прям незручно. Ну, у нас так не роблять. По правилам ергономіки у тебе має бути трошки простору все ж таки між мийкою і плитою. Барна стійка у цій кухні виконує таку саму функцію, як у Моніки круглий стіл. Це така точка, де багато діалогів, багато чого стається. І мені здається, дуже круто використовувати так барну стійку, якщо у вас не планується суперчасте використання столу, як у хлопців. Тому що мені здається, що в перших серіях в них зламався стіл чи щось таке з ним сталося. І після цього функцію столу виконував е, футбол. До речі, дуже прикольна тема використовувати якісь непрактичні речі для столу, просто кинувши на них скляну стільницю. От, до речі, якщо б хлопці так зробили, вони б використовували цей е, футбол частіше, як стіл. Хоча в них все ж таки, це хлопці, їм, їм хотілося гратись, тому так воно не використовується. Але, наприклад, в одному з проєктів я використала старовинні двері як стіл, і ми просто кинули на них скло, І в нас, мені здається, вийшов просто нереальний стіл. Часто, до речі, стільці навколо стола, які мають стояти, в них стоять десь у куточку і не використовуються. Дуже багато планувань мала їх вітальня. Це просто було якесь, я не знаю, найнасиченіше місце всього серіалу. Ти ніколи не знаєш, що тобі зараз покажуть у цій вітальні. Що там було з м'якими меблями? Що там було з, з меблями під телевізор? Боже, що тут тільки не робилося. Я, якщо чесно, мені здається, навіть не вистачило б мені одного відео, щоб просто передивитися все-все, що там мінялося. Тому хочу виділити декілька таких моментів, які, на які я звернула увагу. Варіант найперший був зі старим диваном, якщо ви його пам'ятаєте, він був такий трошки зачуханий, мені він нагадував навіть дивани, які я бачила у своїх сусідів у дитинстві. І найприкольніше у цьому плануванні було те, наскільки хаотично хлопці використовували цю кімнату. Вони могли розкинути цей диван, розкласти його і лягти на ньому спати прямо посеред кімнати по діагоналі. Мені здається, що ти навіть у себе вдома ніколи б не додумався просто відсунути той диван аби як, поставити його по центру і спати на ньому. Я дуже розумію неймовірну любов хлопців до зручних крісел. Я також їх дуже сильно люблю. І на початках у них там навіть було дизайнерське крісло Eames, мені здається, якщо це не була якась репліка або щось дуже схоже. І як я зрозуміла по хронології серіалу, це, мабуть, крісло, яке вкрали, коли виносили їх квартиру. Далі вони притарабанили одні реклайнери, це оці розкладні крісла, якщо ви пам'ятаєте. Далі в них в кінці серіалу були вже інші, але я дуже розумію їх любов саме до реклайнерів, тому що це хоч і велике, шкіряне і навіть на вид трошки страшненьке крісло, але воно неабияке зручне. Я навіть у себе в будинку замінила диван, який купила на початках, який є у мене на ютуб-каналі, на реклайнер, і вам ще це не зняла. Якщо правильно вписати це шкіряне крісло, то воно буде виглядати навіть цікаво. До речі, найбільше мені сподобались останні версії реклайнерів. Інколи в кінці серіалу їх там їх два чорних, інколи воно одне. Але що мені подобається, що те, що одне там найчастіше було в кадрі, воно поверталося. І ми могли як бачити картинку, де всі сидять ніби у вітальні, і ми могли бачити картинку, де ніби діалог ведеться біля барної стійки, але людина в реклайнері повернута до них. І мені це дуже сильно подобається, взагалі така розкладка вітальні, в якій ти можеш, в принципі, сісти і бачити людей в будь-якій точці. Дуже мені подобається ця ідея саме тим, що це робить цю вітальню такою більше налаштованою на дружнє спілкування. Зона для телевізора – це просто окремий вид мистецтва. Якщо чесно, мені не сподобалось у хлопців майже жодне розташування меблів у цій зоні. На початках там навіть стояв якось дуже криво телевізор і робочий стіл чомусь. Да, там класна для нього ніша, але ніби телевізор має бути важливішим. Потім, коли з'явився комп'ютер, це виглядало більш логічніше, але знову ж таки, потім е, вони там побудували якусь шафу, через яку навіть було важко Заходити в кімнати, це взагалі я не зрозуміла, як у них так сталося, як так заміряли і чому вони цим користувалися. І вже в кінці у них з'явилася така м- не дуже красива шафа-стелаж з можливістю закривати телевізор. Ніби ідея класна, але мені вона не подобається саме через те, що ця шафа виглядає якоюсь дуже важкою, вона дуже акцентного кольору і вона такого дуже акцентного, акцентної форми. Мені з нею важко ніби. Я б не хотіла, щоб така штука в них там залишалася. Найулюбленіша моя зона для телевізора була просто коли невеличка тумбочка і телевізор на ній стояв, і все, там, мені здається, більше нічого не треба. Собаку ми всі пам'ятаємо. Я досі думаю, що я таке хочу собі в інтер'єр, щоб викликала таку саму емоцію дивини і шоку. Дуже прикольна, велика якась незвична штука, статуетка. Я дуже часто бачу це в іноземних інтер'єрах, коли беруть якусь там кам'яну чи мідну велетенську скульптуру якогось рицаря чи ще щось і ставлять його просто, щоб він був, він до себе притягав увагу. Дуже класний прийом, мені подобається. Поки не знаю, що таке це має бути, тому що ми все ж таки звикли до того, що інтер'єр має бути більш практичний, менше якихось е, деталей без функції, але все ж таки ми запам'ятали квартиру хлопців саме через те, що там була ця собака. Я намалювала розташування їх вітальні саме, коли з'явився жовтий диван. Це так співпало з переїздом е, Чендлера, з заїздом Рейчел, і мені здається, що ось це, оце саме планування таке найвдаліше. Може, через те, що воно було найсучаснішим, може, через те, що там все ж таки з'явилась Рейчел і з'явився такий girly vibe і трошки декору, більш такого цікавого, тому що при хлопцях там було менше декору. Е, може, звучить трошки сексистсько, <laughs> але так і є. І ось це планування останнє мені було найгармонічнішим, коли Рейчел переїхала, і кімната, в яку вона переїхала, ніби їй навіть більше підходила. Коротше, не знаю, пишіть, який, який варіант вітальні вам подобався найбільше, мені останній з жовтим диваном. До речі, переїзд Рейчел у кімнату Чендлера, мені здається, навіть найлогічнішим у цьому серіалі, тому що кімната рожева, вона має молдинги, в ній Рейчел виглядає найгармонічніше, і там є шафа, ми її там навіть бачимо. Тому мені навіть здається, що це був якийсь задум декораторів з самого початку, що це буде її кімната. Просто вони такі, а ми її переселимо, і в кінці такі, точно, це ж була її кімната, і повернули її на місце. Хоча, якщо б мені, мене запитали, в якій кімнаті хлопців має бути молдинг, я б точно сказала про Чендлера, тому що в нього навіть вайб такий, він ніби ховає за сарказмом свою оцю добру душу, таку романтизовану, і ось ці молдинги і колір кімнати ніби це трошки підкреслює. До речі, ця кімната була одною з найпроблемніших, знову ж таки, через те, що в неї мінялося планування. Вхід у цю кімнату переїжджав просто з от такої відстані від кута до такої, що ми його просто не бачимо, коли знімають цю зону.
Я взагалі навіть на початках думала, що може я переплутала і ті кадри, що я знайшла, не з кімнати Чендлера, а з кімнати дівчини, в якої він був. Але я передивилася цю серію, ця дівчина уходить з цієї кімнати, тобто це все-таки не її квартира. Чому? Де ділись двері? Я не розумію. Кімната Рейчел слеш Чендлера взагалі виділяється на фоні всієї квартири, бо квартира біжева, має трошки зелений колір, десь на кухні, у санвузлі, трошки жовтенького. І хлабись, ця кімната має багети, оці молдинги, і чомусь рожева. Не знаю, чому так задумано і чому її так виділяють. Єдине, що незмінне у цій квартирі, кімнаті, взагалі, в загальному, це оця порі... оці порізані двері. Якби не вони, я б навіть в якийсь момент думала, що це взагалі кімната не з цієї квартири. Що цікавого було у цій кімнаті, коли там жив Чендлер на початках, бо нам взагалі кімнати хлопців майже не показують. Це дивна, дивний тримач для бейсбольних кепок з якоюсь creepy е, фігуркою дитини і е, баскетбольна корзина для, е, для брудної білизни. Дуже вона мені сподобалась, така цікава стійка, червоний колір. Я, до речі, собі в інтер'єр хочу дещо, десь, не скажу поки де і як, використати баскетбольне кільце. Є в мене така мрія, чомусь не доходять ще до неї руки. Чомусь американців ніколи не зупиняє а, перспектива того, що вони можуть своїм ліжком закрити вікно. У них, до речі, дуже часто в інтер'єрах вікно або за ізголів'ям, або над ізголів'ям. У Рейчел, до речі, дуже велике ізголів'я, і вона закриває частково вікна. Але через те, що в неї там є мала дитина і такі решіточки на вікнах, це виглядає ніби навіть трошки логічно. В якийсь момент, коли я була вже десь на сьомому сезоні чи на восьмому, я вже не пам'ятаю, я, в мене просто опустились руки побачити кімнату Джої. Тому що майже весь серіал ми її бачимо тільки у цьому віконці дверей. Коли він з неї виходить, ми бачимо там трошки ліжко, трошки комод і все. І я в якийсь момент думала, що нам її не покажуть, і це така задумка серіалу, але в останніх е, сезонах, де Рейчел вже жила з Джої, нам показали кімнату сповна, я була дуже рада, тому що у Джої тако, також є на що подивитись. Кімната у Джої така супер хлопчача. Там є іграшки, там є машинки, там є такий якийсь колір постілі, який мені нагадав, по-перше, він двохкольоровий, це мені дуже подобається. По-друге, він мені нагадав якийсь спорткар. Щось там є про бейсбол, щось там про фільми, шкарпетки усюди. Ну, в цій кімнаті весь Джої, її просто треба ставити на паузу і розглядати. І при цьому там є оцей антикварний комод. І в цьому, мені здається, весь Джої, такий граціозний актор, але зі шкарпетками, які усюди стирчать. Санвузол також у хлопців нам показували дуже мало, там буквально пару кадрів, але у нього хоча б немає переїжджаючого унітазу. Там все було стабільно, дуже красиве розташування, ванни навпроти дверей, є віконце, яке нікому не заважає, воно не над ванною, не, не над унітазом, воно окремо.
Приємний зелений колір у плиточки, і навіть трошки жовтий там присутній. Але цікаво, що це, наскільки ця кімната міняється по відчуттю за допомогою декору, коли там жили хлопці, там було мінімально всього, і навіть, ну, дивлячись на романтичний кадр Чендлера у ванні знову, там все одно відчувається, що це хлопчача ванна. Мінімум якихось речей відчувається. От є такий boys vibe. І коли туди переїжджає Рейчел, там просто баночки усюди, фен якийсь щось висить, щось стерчить, ну коротше. Рейчел заїхала по повній у цю кімнату і додала оцього дівчачого вайбу у неї. Цікаво, що у хлопців з краніками на умивальнику все добре. Як так сталося, якщо це типу одне приміщення, один орендодавець чи тримач цього будинку, ну, тип, тобто мало бути, мені здається, тут однаково, але в них нормальний кран, і слава Богу. Я отримала нереальне задоволення, розглядаючи кожен куточок цього серіалу, всі ці кадри, і навіть на початках я думала, що не буду його переглядати, я почну шукати картинки з Пінтересту чи щось таке, але потім зрозуміла, що мені недостатньо. Тому е, розглядала весь серіал, робила скріншоти, подивилася на реальну кількість реклами, тому що ті е, сайти, на яких я могла робити скріншоти, вони з рекламою чомусь. Але я зібрала класну дуже базу скріншотів, і я хочу її зберегти разом з плануванням зверху, з плануванням в три де, і може навіть якимись посиланнями на елементи, які можна купити, щоб зробити собі трошки друзі вайб у своїй квартирі. Але я не знаю, як саме я б хотіла подати вам цю інформацію, тому пишіть у коментарях, як це було б зручно, чи хотіли б ви розглядати скріншоти, планування і такі посилання. Не забувайте підписуватися, ділитися моїм каналом з друзями та пишіть у коментарях, які інтер'єри серіалів ви б хотіли розглянути далі. Дякую за увагу, па-па!